Всіх вітаю! Сьогодні на прикладі партії Михайла Мойсейовича Ботвінника, який грав білими у ферзовому гамбіті проти Артуро Помара, відомого іспанського гросмейстера, який навіть тренувався з самим Альохіном в період там, приблизно 43-45 років. Ми продовжимо тему стратегії, а конкретніше розглянемо, як вдало атакувати короля суперника при односторонніх рокіровках, використовуючи пішаковий штурм на фланзі. Та? Отже, в той час Михайло Мойсейович полюбляв грати англійський початок. Помар відповів пішаком на c6, кінь c3 і пішак d5. Та? І, власне кажучи, тут Ботвінник перейшов у розмінний варіант, зіграв d4. До речі, за основу я взяв книгу, третій том шахової творчості Ботвінника, та? Тому я підглядаю сюди, на пам'ять партію не пам'ятаю. Та, ну, тут, звичайно, що пішов звичайний розвиток, кінь F6, кінь F3, кінь C6, слон F4 з ідеєю переводу коня на E5, і слон F5, та, E3, E6, слон B5, зв'язуючи коня, йде все та ж, провести коня на E5 і слон B4. І от, мабуть, на цьому симетрія завершиться, тому що, як пише сам автор, що симетрична позиція, вона завжди трішки краще у білих. Ну, власне, всі ми розуміємо, чому, тому що білі мають хід в запасі. Та? І тепер білі ходять Е5 конем, а чорні, на жаль, не можуть вже продовжити грати симетрично, тому що якщо зараз забрати коня, виделка, та, ми бачимо, виникає на ферзя і слона, доводиться бити, то, ну, просто губиться тура, та, і ніякої симетрії вже позиції немає. Тому чорні ось тут, власне кажучи, так не грають, а вибирають інше продовження. І в партії Артуро зіграв, він зіграв ось так, ферзь А5. Ну, ідея в чому? Ідея, мабуть, що полягає в розміні на С3 і в атаці на слона. Та, але знову ж таки, треба враховувати, що зайвий темп зараз у білих, тому тут навіть, можливо, і в книгу не треба дивитись. Зрозуміло, що треба бити коня з ідеєю, щоб не провисала фігура на b5. Та? Чорні забирають, у них виникає пішакова слабкість на c6. І білі зараз, звичайно, що не б'ють. Ну, здається, що треба бити, та, тому що тут виделка, але якщо зараз побити, то це ми бачимо груба помилка. Та? Чому? Тому що взяли, взяли, взяли і просто мінус фігура. Та? Тому бити зараз цього пішачка не можна, і тому Ботвінник, знову ж таки, він тут цього і не робить, та? А він рокірується, звісно, рокірується, щоб зараз закінчити розвиток, сховати короля в безпечне місце. Після цього зазвичай коня б'ють, тому що ну, просто вже немає зв'язки, немає причин тримати коня на b4, тому так і відбулось в партії, Помар побив, білі побили, і знову ми бачимо, що невигідно бити через що? Через те, що тура зіграє на c1, зробить темповий хід, то, по-перше, знову ж таки, куди відходити ферзю, сюди не можна, сюди не можна, після взяття. Тому іспанський гросмейстер тут вибирає інше продовження. Він тут зіграв тура c8, зміцнюючи слабкість і, в принципі, вводячи в гру туру. Ну і, власне, зараз можна вже ознайомитись з стратегічними такими ідеями, які озвучив сам Михайло Мойсейович Ботвінник в своїй книзі. Та? Власне, що він тут робить? Для початку він ходить c4. В чому ідея? Відразу скажемо, що на c3 пішачок у нас не в найкращій позиції, та? Це слабкий пішак, та? На c3. І Ботвінник прагне що? Він прагне зіграти c5, зафіксувати слабкість чорних на полі c6. Цей пішак постійно буде перебувати в такій слабкій позиції, постійно буде вимагати до себе зайвої уваги зі сторони чорних фігур. Тому ми бачимо, як вміло Ботвінник перетворює слабкість в принципі, на сильного пішака на c5. Це по-перше. Далі ми поступово будемо дізнаватися про плани Ботвінника в грі. Помар рокірується. І наступний хід, от, власне, теж чудовий хід, можна йому поставити знак оклику. Чому? Тому що тепер ідея зрозуміла, та? Білі розпочинають пішаковий штурм на фланзі при односторонніх рокіровках. Та? І, наче здається, навіщо це робити? Навіщо відкривати короля, послаблювати білі поля, в цілому периферію, та? Але ми бачимо, що закрита позиція в центрі зараз дає білим абсолютно надійну позицію короля. Та? Ну, бити тут не можна, тому що ну, просто починає Починає провисати абсолютно. Ну, тут вже і запізно бити, та? Отут не можна бити було. Отут, та? Тут не можна бити вже, тоді не можна було бити через пішака, а зараз не можна бити чому? Тому що, ну, по-перше, ми забираємо, знову ж таки нападаємо, виникають пішакові острівці зайві, та? І ну, це абсолютно здорова позиція для білих, чого не скажеш про позицію чорних. Та? Тому отут, власне, могли побити c4, а коли рокірувалися, отримали g4, зіграли чорні слон g6, то тепер Ботвінник що? Спочатку фіксує слабкість, та ось пішак c6, а тепер порівняти пішака на c3 і c5, це зовсім різні пішаки. І після того, як так, тут, мабуть, кінь десь Е4 треба грати, та зараз c4, так, кінь Е4 від іспанського гросмейстера, форпост коня, але тепер ми бачимо, що є у нас ресурс F2, F3, захоплюємо поле. Тепер, в принципі, в цілому у нас з'являється хід F2, з ідеї потім, та, G2, там G3 і так далі. І після того, як кінь йде на D2, ну, такий цікавий хід, тура F2, власне, це б білі і робили, та? Незважаючи на коня. Кінь відходить на C4, і отут цікаве питання, кого побити, слона чи коня. Звичайно, мені здається, тут Ботвінник довго не думав, побив. Чому? Тому що, по-перше, виникає слабкість на полі C4, по-друге, ну, звичайно, що тут слон може створити собі вдалий форпост, але Ботвінник цього не дозволяє зробити. Він в проміжку спочатку нападає на туру, виникає слоновий форпост у білих, тура Е8 і, звичайно, що пішачок Е4. Тепер слон відрізаний, виникає новий пішаковий острівець на полі С4, захищати його немає можливості, і, звичайно, що позиція чорних в даній позиції, в даній редакції вона сперта, та фігури тут не мають активної гри. Тому якусь активність прагнуть чорні все ж таки здобути, тому тут вони ходять. Так, чи я все правильно зробив? Так, пішачок Е4.
Так, і отут, так, розуміючи ідею білих, яка зв'язана з тим, що пішак H4, H5 піде в наступ, вскриваючи фортецю короля, грати H6, слон H7 зовсім безідейно, тому що слон буде продовжувати впиратися. Пішака вони зіграли F7, F5 з атакою на E4. Та, все ж таки хочуть дати волю своєму слону, хочуть дати йому трохи дихання. Ну і також слон при необхідності може відійти на F7, але виникає знову ж таки нова слабкість на полі E6. Тут досить багато ось таких пішакових слабостей вже у позиції Помара. Звичайно, бити не можна, але що потрібно робити білим в цій позиції? Та? Якщо не бити, то звичайно, що захищати. І ось такий чудовий захист знаходить Михайло Мойсейович, захищає, зміцняє пішака, а також ну, нападає на слабкість на полі c4 і після розміну забирає пішаком, звісно, і ще й отримує вдобавок відкриту лінію, та, для атаки на королівському фланзі. Тут якусь спробу придумали чорні з атакою на пункт G4. Звичайно, це Михайло Мойсейович це помічає. Так, знову ж таки, щоб нічого не пропустити, він тут зіграв. Так, тура спочатку Е1, зміцнюємо дуже важливий пункт Е4. Потім H3, ну і от як ми боремось, та, наче з пішаковою слабкістю. Ну, звичайно, G2 з ідеєю зараз G3 і відтиснути ферзя на неактивну позицію кудись там на H6. Та? Тому зараз відходять чорні. Спочатку вони походили ну, D8 турою, і після тура G2, G3 відійшли ферзь H6. Ось таку позицію отримують. Ну, ми бачимо, якщо порівнювати слона білих і слона чорних, то, звичайно, що позиція в центрі слона набагато краще виглядає в плані активності. Ну і також ферзь зараз на H6. Ну, він може десь в теорії перейти на D2, але зараз в даний момент у нього немає вдалого продовження гри. Та? Тому Тут вже просто забирають слабкого на c4, ферзь все ж таки знаходить доріжку до тури. І що ми робимо при позиції, коли у нас матеріальна перевага і також багато пішакових острівців? Звичайно, йдемо на розмін позиції, та, але чорні тут відмовляються, б'ють. Можна було, до речі, відразу походити на А1 і забрати на А7, але Ботвінник тут і реалізує все ж таки свій план, він ходить H4, загрожує H5. Та, і спочатку чорні грають D7, ідея десь тут зміцнити на А7, ну, не можна було тут так ходити, та? І також вже починають захищати чорні пункти на сьомому ряді. Та? D7. Так, підглядаю, бо не пам'ятаю на пам'ять партію. І що тут зробили далі білі? Так, ага, H4, H5, F7, тура А1, ферзь вже тепер іде. А, дещо все ж таки я пропустив, так? Давайте подивимось, де я все ж таки щось пропустив. Так, ага, це 4 взяли, так, H2, це 3. Так, і ферзь так взяв. Тура, спочатку тут був хід. Отут був хід, де G2, все-таки з атакою. А, і ось це я пропустив. Ферзь А6, тепер H4, тепер та тура D7 і H4, H5, F7. Так. Далі, ой, тура 1, ферзь C8. Ну і ідея в тому, щоб просто взяти зараз під контроль пішака. І тут доводиться зараз думати вже про що? Про пункт G7 зараз. Яким чином доводиться це робити. Ферзь F3. Та, ну, от тут в книзі написано, що це ключовий хід, тому що ми зараз просто починаємо вкривати позицію короля, вибудовувати батарею. Терміново D8. Навіщо? Щоби ну, просто білі не прийшли і не поставили мат. Та? D8, G4, G5. Просто йдемо і вкриваємо позицію. G7, G6, але тепер починають провисати поля. H6, ну і практично позиція вже безнадійна. Та? Доводиться грати e6, e5, просто віддавати пішака, щоб потім мати можливість кудись відійти слоном і захищати пункт G7. Тому білі б'ють, і чорні тут грають. Ага, вони ще грають ось так, B7. З ідеєю десь тут все ж таки намагатися провести пішака, та? Захищаючи при цьому важливий пункт на G7. Але тут продовжує Ботвінник просто знущатися з суперника. Він грає F4 для захисту та, і планує F2. А7, А5, якісь останні спроби чорним нав'язати контргру зараз на фланзі, створити прохідного, але тепер от, спробуй такий хід знайти. Та? Спочатку тура F2, тиснемо по лінії F, а потім так, слон B3, та? Ну от ідея що, ну десь тут от встановити пішака на А2 і зараз захистити пункт G7. Та? Якусь намагається все ж таки контргру шукати. І після слона на B3, D4, D5, тут доводиться бити і просто C6. Ну, доводиться грати А7, щоб пішака захищати. Але після C7, просто ну, тепер вже тура не може захищати по сьомому ряду, доводиться грати Е7 Ботвіннику. Ну, але тут після D6 виявляється, що просто висить мат. Якщо ферзь не просто кудись відійде, ми красивою жертвою ферзя ставимо мат. Та? Тому в цілому не врятувати партію. Та? Що можна виділити в цій партії? Основного це те, що ми можемо проводити пішаковий штурм при односторонніх рокіровках в розмінному варіанті ферзового гамбіта лише тоді, коли у нас закритий центр, та, коли суперник не може атакувати нас по білим полям. Також потрібно запам'ятати ось цю схему Ботвінника, яку можна зараз побачити, а власне ось цей варіант, повертаючись на початок, та, ось він, та, F2. І ми бачимо, як вдало потім переводиться тура на G2. Ну, в цілому я би навіть ще швидше повернув і показав ось Оцю позицію. Так? Ось, можна запам'ятати основну ідею гри. В цілому можна цю партію переглядати не один раз, тому що абсолютно теоретична, вдала стратегія флангової атаки на короля. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підпишись на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.